Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую всім за вподобайки до наших попередніх випусків. Великі збори закривати зараз складно, але наша ініціатива 10 гривень за лайк дає можливість постійно підтримувати Сили оборони України. А для вас її підтримати дуже легко. Просто тицнути вподобайку. Деякі з наших підписників вважають формат годинникових добірок доволі комерційним. Проте я не зовсім згодна з цим. Поясню чому. Справа в тому, що, по-перше, іноді буває дуже складно обрати для себе щось в морі абсолютно різноманітних варіантів, особливо якщо ти новачок. Та навіть для досвідченого фаната може бути цікаво подивитись іншу точку зору, і можна навіть з нею не погодитись. Але таким чином і трохи розширити свої горизонти. Я, наприклад, активно використовую добірки в тих нішах, де я нічого не розумію і не маю часу проводити дослідження. Або коли вибираю подарунки, головне натрапити на надійне джерело. На мою думку, THEWATCH таки має певну експертизу, але ви можете написати в коментарях, чи згодні ви з моєю оцінкою. Отже, сьогодні ми з командою вирішили зробити добірку механіки до 2000 євро-доларів. Це не малий цінник, але й не захмарний. І тут можна знайти непогані варіанти в колекцію в різній стилістиці. Тому не буду робити довгий вступ і давайте починати. І почну я з Seiko Presage Classic. Ми досить давно маємо справу з Seiko, щільно десь 2018 року, а знайомство відбулось, мабуть, у 2015 році. І я можу чітко сказати, що Seiko кожного року пропонує щось цікаве. Будь то дайвери Prospex чи спідтаймери, класика від Presage чи культові Seiko 5 Sports, в кожній колекції ви знайдете для себе цікавий варіант. Мені було складно обрати всього пару моделей в огляд, але прийшлось. І першою буде нещодавня новинка в серії Presage Classic Line. Загалом тут є і звичайні моделі, і трьохстрілочники, але всі вони натхнені тканинами і їхніми текстурами, які мали певне значення в японській культурі. Кожен циферблат має свій власний колір та візерунок. В нашій моделі відтворено текстуру сирої шовкової нитки. Вершини індексів вигнуті, щоб відповідати округлій формі циферблатів. Хвилинна та секундна стрілки м'яко вигинаються до індексів. Дійсно чудовий циферблат, комфортний розмір корпусу 40 мм, дуже зручний і якісно зроблений браслет з округлими ланками, практичний водозахист 100 метрів. А як щодо механіки? Тут встановлено калібр сімейства 6R, 6R5J із практичним запасом ходу 72 години. В більшості моделей середнього цінового сегмента Seiko встановлює саме 6R, щоб забезпечити комфортний запас ходу. Чудовий варіант. Дизайн ніби й навколо класичного, але з цікавинкою. Цей випуск не міг статись без суперпопулярної моделі Tissot Gentleman.
Ну тут ви знаєте все самі. Комбо універсального дизайну, дуже якісного виконання, помірної ціни і гідного механізму. Абсолютно невимушений годинник, під кежуал та щось більш класичне, але при цьому забезпечений водозахистом в 100 метрів. Є і люм для читабельності в темряві, гарний браслет, гарна застібка, все виважене і помірковане. Киньте в мене капцями, але мені тут бачиться вайб Rolex Datejust. Я не фанат Rolex, але Datejust щось в ньому є. Щодо механізму, тут встановлено версію калібра Powermatic 80-811, яка має вже звичний для брендів Swatch Group запас ходу 80 годин, але при цьому оснащена пружиною з кремнію. Це забезпечує стійкість до впливу магнітів, що для механічного годинника дуже важливо, бо це напряму впливає на його точність. Не для всіх точність є ключовим критерієм вибору, але багато хто справедливо хоче отримати її на відповідному рівні. Наступний варіант буде від нового на ринку України бренда Formex, модель Essence Mother of the Sky. І хоча він з'явився у нас тільки наприкінці грудня, бачимо, що він зайшов українським фанатам годинників. Насправді мені якось складно пригадати швейцарський бренд з таким рівнем виконання, який при цьому мав би калібр сертифікований COSC, тобто хронометр, ще й в такому ціновому діапазоні. Візьміть той же Maurice Lacroix, Raymond Weil, Longines, або нема взагалі, або із зовсім іншим прайсом. Так, це Sellita, але калібр перевірений роками експлуатації, немає проблем з сервісним обслуговуванням. Єдине, що запас ходу 38 годин. Можна було б і побільше. З іншого боку, якщо це ваш основний годинник, цього в принципі буде достатньо, бо ви носите його регулярно. Серед купи класних циферблатів Formex, а вони реально зроблені на дуже високому рівні, і це не просто так, а завдяки окремому експертному виробництву Cadranor в Швейцарії. Так от, серед них всіх я обрала перламутр Mother of the Sky, бо він просто космос. Ну, здавалось би, чоловічий годинник з перламутром – ну не найбільш очевидне рішення. Тим не менш, тут перламутр виглядає абсолютно органічно, хоч і трохи незвично. Щодо браслета, мікрорегулювання та системи швидкої заміни зупинятись довго не буду. Я розповідала про це у всіх відео про Formex. Бренд дійсно піклується про годинникових фанатів. Я вважаю, це топ. Окей, ідемо далі, і нехай тут буде Doxa Sub 200T Professional. Цю механіку я обрала як представника категорії дайверських годинників. Я обрала Sub 200T, фактично зменшену версію 300T. Загалом Sub 300T – це трушний дайверський годинник, який може витримувати глибини на рівні Omega Paul Proof та Rolex Sea Dweller. Але щоб забезпечити більш компактний розмір, з 200T прибрали гелієвий клапан, а глибину занурення зменшили до 200 метрів.
В результаті маємо годинник діаметром 39 мм з відстанню між вушками 41,5 і товщиною 10,7, більш ніж комфортний на більшості зап'ясть. Додайте ширину між вушками 18 мм, і ви отримаєте годинник, який відчувається набагато елегантнішим та стрункішим. Менший циферблат та тонший корпус створюють дуже привабливу пропозицію для тих, хто цікавиться оригінальною вінтажною версією, яка дебютувала в 1967 році. Щодо механіки, тут маємо вже знайому Sellita SW200 із запасом ходу 38 годин. Це вибір багатьох швейцарських брендів, які не мають розкоші бути частиною великого концерну, наприклад, Swatch Group. Загалом вважаю внесок Doxa в історію дайверських годинників дійсно масштабним та трошки недооціненим. Тому як варіант самобутньої дайверської механіки з великою історією – це топ.
Наступний варіант механіки буде в абсолютно іншій стилістиці – Hamilton American Classic Intramatic.
Отут я б хотіла зазначити саме механізм ETA 2892 A2. Це калібр з серйозною репутацією. Його історія сягає 1983 року. У 1999 році він отримав оновлення та назву ETA 2892 A2. Його можна вважати автоматичним механізмом ETA вищого класу, і якоюсь мірою він цінується більше, ніж ETA 2824. Саме 2892 також використовували такі бренди, як Breitling, Omega та IWC, перш ніж цей калібр став ексклюзивною власністю Swatch Group. Ці бренди використовували його як базовий механізм, але часто вносили деякі технічні та естетичні зміни. Щодо технічних нюансів цього механізму. Запас ходу складає 42 години, є функція стоп-секунди та швидка зміна дати. Механізм працює на частоті 28800. Загалом же це дуже приваблива модель, незвична з точки зору відсутності секундної стрілки, яка сама по собі має бути ознакою механіки. Це одна з причин, в тому числі, чому мені подобається цей годинник. А ще тут чудовий димчастий циферблат і дуже лаконічний акуратний корпус діаметром 38 мм.
Зараз знову повернемось до дайверської стилістики і чому б не подивитись на механіку Citizen ProMaster Fujitsubo. Тут я б акцентувала вашу увагу на двох речах: механізмі, бо я сьогодні презентую саме механічні варіанти, і корпусі, тому що і він має історію.
Почну з корпусу все-таки. В асортименті Citizen він відомий як Fujitsubo або Challenge Diver. По факту він спирається на історичну модель Citizen Challenge Diver, яку в 1977 році знайшли на австралійському пляжі. Годинник був в багнюці і з ніг до голови вкритий раковинами, але при цьому він примудрився залишитись в робочому стані.
Прізвисько Фуджисоба – це якраз посилання на оці раковини, що прилипли до корпусу. Якщо перекладати з японської, буде звучати як морські вусоногі, що є загальним терміном для ракоподібних, що живуть у морі. Ця характерна форма корпусу разом зі стрілками Mercedes зустрічаються в декількох варіаціях ProMaster Citizen, як в бюджетних, так і в більш дорожчих, наприклад, нашої. Вища ціна тут обумовлена і використанням титанового сплаву Super Titanium з вищою стійкістю до подряпин, і сапфіровим склом, і, власне, механічним калібром. В цій версії встановлено калібр 9051 з автопідзаводом, що працює з частотою 28800 напівколивань. Частота коливань тут важлива, тому що у японських брендів частіше використовують версії, що працюють на частоті 21600. Ще одна особливість цього калібру – це антимагнітний захист до 16 тисяч ампер на метр. В умовах наявності купи побутових магнітів це важливий момент, тому що магнітні поля напряму впливають на точність годинника. Ну а запас ходу тут звичайнісінький – 42 години.
Далі у нас знову з'являється Seiko, проте вперше в нашій добірці перед вами не трьохстрілочник і не Open Heart, а саме GMT.
Це доволі трендова функція нині, хоча може і не така актуальна для більшості українців. Якщо я не помиляюсь, Seiko представили нові версії Seiko 5 Sports десь 2 роки тому і для втілення функціоналу GMT обрали, як і раніше, найбільш трендовий серед всіх п'ятірок корпус SKX. Якщо ви з ним не знайомі, нагадаю, це один з найпопулярніших дайверів Seiko. Вперше його представили в 1996 році. Це був такий міцний дайверський годинник на доволі базовому калібрі Seiko 7S. Проте він був надійним, своє дайверське призначення виконував без проблем і мав доступну ціну. Наша п'ятірка GMT – це вже про дайверський дизайн, а не про дайверську сертифікацію. Проте 100-метрового водозахисту для повсякдення вистачить з головою. Роботу годинника забезпечує калібр 4R34. Він походить з сімейства 4R, тож характеристики в принципі схожі. Частота коливань 21 600, запас ходу 41 година. Але тепер тут є функція GMT. Такий тип GMT в годинниках називають Color GMT або офісний. Він має 24-годинну стрілку, яку можна налаштовувати незалежно від інших стрілок. Це одна з найдоступніших за ціною механічних моделей з GMT, тому вважаю, її місце в цьому топі заслужено.
Ідемо далі. І тут я пропоную вам варіант від Hamilton Khaki Aviation Pilot Day Date.
Так як Hamilton належить до концерну Swatch Group, то в принципі база більшості калібрів однакова. Хоча, наприклад, той же Hamilton в деяких моделях використовує Unitas або ETA 2824. Цю модель я вирішила обрати за наявність дня тижня в несупертиповому місці, положенні на 12 годині.
За такий екстер'єр можна подякувати механічному калібру H40 з чудовим запасом ходу 80 годин. А ще, так як я люблю історії, тут мені подобається бекграунд годинника, який з'явився у фільмі «Інтерстеллар». Насправді у фільмі присутні два годинники. Більш популярна модель Мерф з арабськими цифрами та кафедральними стрілками, названа на честь доньки головного героя Мерф. Вона і більш значуща в плані сюжету фільму загалом. Є і друга модель, якраз з нашого огляду назвемо її Купер. Її носив батько Мерф Джозеф Купер у виконанні Меттью МакКонахі. Це чудовий приклад пілота в стилі історичних годинників Type B, які створювалися саме для пілотів, і відповідає історії персонажа Купера, який був пілотом НАСА. Тут чудовий циферблат з майже непомітним ефектом сонячних променів, з накладними суперчитабельними індексами з нержавіючої сталі з тонкими ребристими текстурами, які чудово грають зі світлом. Стрілки великі та також підсилюють читабельність годинника. І ще це 100-метрова модель, що також приємно.
Наступний варіант зайде не всім. Це зрозуміло по окремому випуску, присвяченому усій колекції. Отже, перед вами Maurice Lacroix 1975.
Якщо ви не бачили цей випуск, даю трошки бекграунду. Перед вами абсолютно нова колекція Maurice Lacroix 1975. Бренд представив її на 50-ту річницю з моменту заснування компанії. Я вже ділилась своїм припущенням, але повторю ще раз. Мені здається, ця серія створена, щоб закрити потребу в годиннику на стику Dress Watch та класики. Ми навіть у своїй статистиці бачимо, що попри все, що відбувається, багато наших клієнтів обирають дресові моделі, які не назвеш аж такими практичними. Я припускаю, що для багатьох годинник це символ якогось нормального життя. Більш того, це і для мене так. Поділюсь з вами однією правдою про себе. Якщо ви побачили мене десь на вулицях Києва без годинника, скоріш за все, я максимально розвалена чи пригнічена до того ступеня, що навіть не спромоглась начепити на руку свій годинник. Для мене він якоюсь мірою відтворює мій внутрішній стан. Повертаючись до Maurice Lacroix, бренд має головного флагмана в асортименті – Aikon. Але ця колекція ну точно не про дрес. А от 1975 в принципі так. На мою думку, Maurice Lacroix створював її з задумом, що вона за ціною має конкурувати з деякими моделями Frederique Constant, Raymond Weil, можливо, базовими моделями Longines. Хоча якщо брати класичні моделі Longines, то там точка входу значно більше, ніж в Maurice Lacroix 1975. Тому я не наполягаю на 1975, а даю її як опціональний варіант швейцарської механіки середнього цінового сегменту в вашу колекцію.
Ну а раптом вам захотілось dress watch з чудовим вінтажним присмаком і саме з Японії. Немає нічого кращого за King Seiko.
Більшість фанатів Seiko вже добре знає, що в рамках концерну існує два окремих гравці, вже певний час два незалежних бренди – Seiko та Grand Seiko. А як щодо King Seiko? От King Seiko – це по факту відродження преміальної серії бренду, яка з'явилась в 60-х роках і в ті часи конкурувала з годинниками Grand Seiko. Корпус нашої моделі – це переродження годинника КСК 1965, створений із сучасними характеристиками. В цій моделі мені подобається все. Циферблат під купольним сапфіровим склом напрочуд лаконічний. Тут немає ніяких патернів чи особливих ефектів, окрім легенького сонячного проміння. Але при цьому не можна не задивлятись на поліровані фаски та кутики накладних індексів та особливого візерунка на мітці на 12 годині. Навіть відсутність дати тут навпаки дуже доречна і підсилює симетрію годинника. На зап'ястя кутастий корпус сідає суперкомфортно завдяки надзвичайно зручному розміру 37 мм. Браслет з ланками у формі цеглини виконаний прекрасно, виглядає дуже самобутнім і не повторює чиїсь інші дизайни, що, як на мене, прекрасно. Щодо механіки, ситуація наступна. Тут встановлено механічний калібр 6R31, що працює на частоті 21 600 на годину і має запас ходу 70 годин. Зараз в рамках King Seiko вже є моделі з калібрами іншого класу. Наприклад, тонкий 6L чи новий 8L45, що ділить свою архітектуру з калібром Grand Seiko 9S65. Проте і ціна в них значно вища. А тут ми з вами якраз чудово вписуємось в ціновий діапазон 2000 євро-доларів.
Поміняємо стилістику і подивимось на чудовий варіант швейцарської механіки знову від Formex, але вже в стилі Field Watch.
В рамках асортименту Formex це найдоступніша за ціною модель. Такий прайс вдалося зберегти завдяки простішій версії швейцарського калібра Sellita SW200 без сертифікації COSC. Але це ніяк не вплинуло на рівень виконання годинника, його візуальну привабливість та дотримування канонів польового годинника, проте з вже характерною для Formex глибокою експертизою. Якщо дивитесь наш канал вперше, акцентую увагу на тому, що фактично Formex виробляє всі свої циферблати на дочірньому підприємстві Cadranor в Швейцарії, яке саме спеціалізується суто на створенні циферблатів. Ну а корпуси робить ще одне підприємство Doxa, яке відповідає за корпуси, браслети і застібки. Тут також кілометрова експертиза, робота з преміальними брендами та інноваційні матеріали. Згадайте, будь ласка, конкурентів в цій ціновій з таким портфоліо. От я щось не можу. Повертаючись до філдів, тут легенький, але міцний корпус з титану другого класу з піскоструминною обробкою, щоб уникнути подряпин. Прям вибиті цифри, написані спеціально створеним шрифтом, дозволяють додати велику кількість люму Superluminova Old Radium, що додає вінтажного настрою і робить циферблат більш деталізованим і об'ємним. Ще тут зручний шкіряний ремінець з двома хвостиками різних розмірів, системою швидкої заміни та карбоновою застібкою з мікрорегулюванням.
Наступний варіант також буде японським, і знову зустрічайте Citizen, тепер Tsuyosa.
Останнім часом Citizen приємно дивує гарними дизайнами, але при цьому в досить доступному ціновому діапазоні. Серед доволі популярних нині колекцій бренду якраз маємо Tsuyosa та випущений трошки пізніше Zenshin. Обидва гідні варіанти, але я вирішила обрати сталеві Tsuyosa і не класичну версію трьохстрілочника, а пізніший варіант з окремим віконцем секунди. І такий вибір я зробила через декілька причин. По-перше, механізм. Сьогодні я фокусую на ньому багато уваги, а тут якраз ми бачимо трошки більш просунуту версію Miyota 8322 із запасом ходу 60 годин. В звичайній же Tsuyosa інший калібр 8210 і запас ходу на третину менший і складає 40 годин. Також Tsuyosa Small Second має більш зручну в користуванні заводну головку, яка не така втоплена, і трошки цікавіший циферблат з ажурним малюнком. Ну і ще приємний бонус – перероблений, більш вагомий браслет з литою розкладною застібкою. Різниця в ціні зі звичайною Tsuyosa помірна, а от бонусів вистачає, тому я обрала саме Small Second.
Ще один варіант механіки я обрала від Doxa Sub 600T Caribbean. І тут для мене ключовим критерієм був саме дизайн.
Неодноразово розповідала і навіть в сьогоднішньому випуску про канонічні моделі Doxa, в яких реалізували купу цікавих дайверських фішок, в тому числі і експериментально виявлений суперчитабельний помаранчевий колір. В результаті переважна більшість моделей базується на найбільш впізнаваному корпусі подушка, який Doxa розширює різними кольорами, розмірами, формами скла, функціями та навіть матеріалами. Але в історії Doxa був певний період, коли бренд належав швейцарській компанії Aubry Frères. І саме в цей період Doxa представила модель Sub 600T. Вона досить сильно відрізнялась від більшості асортименту Doxa. Корпуси були асиметричними, кутастими, доволі товстими, мали заводну головку на четвертій годині та новий дизайн браслета. Браслет, як і корпус, також кутастий і має розкладну застібку з логотипом рибки Doxa та подовжувачем для гідрокостюма. З точки зору механізму сюрпризів тут нема. Всередині встановлено механічний калібр на базі Селіта, який працює на частоті 28800 і має запас ходу 38 годин.
І останній персонаж нашої добірки – Frederique Constant Classics Premier. Не знаю, наскільки це правильно звучить, але я назву його резидентом концерну Citizen Group. Citizen придбав його в 2016 році.
Пройшло вже майже 10 років, але ми бачимо, що Frederique Constant залишається вірним своїй естетиці та лозунгу доступної розкоші. Розкіш чи ні – це питання дискусійне, проте класичні годинники Frederique Constant виконані гідно і пропонують доволі таки непогане різноманіття дизайнів. Але сьогодні я обрала класику Frederique саме через його механізм.
Я не просто так згадала придбання Фредді Citizen. Citizen також купив виробника механізмів Ляжу Пере, що спеціалізується на збірці та обробці заготовок для калібрів ETA, а також на розробці та виробництві ускладнень. Серед останніх представлених механізмів фабрики є G100, D100 та L100. Якраз G100 встановлено в серії Premier, до якої належить наш герой. G100 або калібр FC301 у Frederique Constant не є клоном ETA, хоча його розміри роблять його сумісним з ETA 2824. Розробка почалась з дизайну Мійота, проте він був перероблений і зараз виготовляється в Швейцарії. Механізм має практичний запас ходу 68 годин і працює на частоті 4 Гц. Окрім технічних характеристик, версія калібра Frederique Constant має воронені гвинти та смуги, які ви зможете побачити крізь прозору задню кришку. Окрім цього, це прекрасний приклад класичного дизайну з декількома видами обробки, стрілками в стилі бріге та суперчитабельними арабськими цифрами.
Ну а тепер до підсумків. Як це завжди буває з годинниковими добірками, впевнена на 200%, що ви запропонуєте ще більше варіантів, аж ніяк не гірших, ніж зібрала я. Однак я обмежена асортиментом нашого магазину, ну і, звісно, своїми власними побажаннями. Дехто може навіть звинуватити мене у фаворитизмі, але в свій захист скажу, що цю добірку ми складали разом з Юрчиком, хоча він і не на все погодився. Закликаю вас помірно хейтити мій вибір моделей в коментарях і поділитись вашими улюбленцями механіки в ціновому діапазоні до 2000 євро-доларів. А ще не забудьте залишити вподобайку під випуском. Не забувайте, це піде на користь Силам оборони України. Вони у нас завжди в фокусі, бо ЗСУ – котики, які хоч і неймовірно втомлені, але продовжують боротися за наше з вами майбутнє. Це актуально, навіть якщо ви не знаходитесь в Україні. Дякую, що додивились до кінця і до зустрічі найближчим часом. Па-па!